Рюноски Акутагава Павутинка. Одного дня самотній Буда з нічів'я походжав берегом озера Лотосів. Білосніжні, як перли квіти, на воді із своїх золотистих течінок ненастанно ширили навкруги невимовно приємні пахощі. У раю був ранок. Буда пройшов понад озером, потім став і, крізь листя лотосів, що кривали поверхню води, подивився вниз. Під озером було пекло, а тому крізь прозору, як кришталь товщу води, наче в стереоскопі, ясно прозирала ріка Санзунокава і Шпиляста Гора. Погляд буде, привернув чоловік на ім'я кандата, що разом з іншими грішниками яких аж кишіло мучився в пеклі. Той кандата, великий лиходій, за життя вбивав людей, підпалював їхні оселі і вчинив чимало інших злочинів. А добро зробив лише один раз. Якось мандруючи густим лісом, він побачив, як через стежку повзе павучок. Кандата підняв було вже ногу, готуючись його роздушити, та враз передумав ні, не треба, хоч воно й мале, але теж, напевне, хоче жити, тож шкода безпричинно вкорочувати йому віку. Споглядаючи пекло, Будда згадав, як кандата врятував життя павукові. І вирішив віддячити йому за добро, при нагоді допомогти вибратися з пекла. На щастя, поблизу, над зеленим, як малахіт листям лотосу, райський павук плів свою чарівну сріблясту нитку. Буда взяв павутинку і повсніжно білих, як перлина, квітів, швидко спустив її далеко-далеко вниз, до самого пекла. Там, на дні пекла, у кривавому озері борсився вся каддата, хоч куди глянь, всюди тьма кромішня, і тільки коли неколи в тій темряві зблисне вістря шпилястої гори. Чи може бути щось страхітливіше? Навколо тихо, як у могилі, лише іноді чути тихе зітхання грішників. Виснажені пекельними муками, вони навіть не можуть плакати в голос. Тож і кандата, задихаючись у кривавому озері, звивався, корщився, як жаба перед смертю. Та якось ненароком він звів очі вгору, з далекого неба над кривавим озером у пітьмі, немов боячись людського ока, повисла блискуча сріблиста павутинка. Вздрівши над головою павутинку, Кандата на радощах аж сплеснув у долоні. Вчепившись за неї, напевне, можна далеко полізти, навіть з пекла вибратися. Якщо все піде на лад, то і в раю можна опинитися, а тоді вже не доведеться страждати на шпилястій горі і потопати у кривавому озері. Отак розмірковуючи, кандата мерщій учепився обома руками за павутинку і відчайдушно почав дертися вгору. Ясна річ, такому лиходієві, як Андата, до цього не треба було звикати. Та хоч як він силкувався, догори піднятися було нелегко, рай і пекло відділяла не одна тисяча рік. Зіп'явшись трохи, Кандата втомився і навіть не міг був рукою ворухнути. Що ж тут дієш? Вирішивши перепочити, Кандата повис на павутинці і зиркнув униз. А все таки його зусилля не пропали марно. Криваве озеро, що в ньому він потопав, за такий короткий час зникло в пітьмі. А страшна своїм тьмяним, блиском, шпиляста гора, вже опинилася під ногами. Якщо так і далі, то скоро і з пекла, напевне, видобудусь. Обхопивши руками павутинку, будинку, кандата зраділим, як ніколи, голосом прокричав. Наша взяла, наша взяла. Та нараз він схаменувся. Слідом за ним, як Мурашня по павутинці вгору п'ялася сила, селена грішників. Спостерігши таке видовище Кандата зляканий чи, може, приголомшений, на якусь хвилю розгублено роззявив рота і кліпав очима. Тонка павутинка, що ледве витримувала його одного, напевне, увірветься під тягарем такої безлічі людей. Якщо вона десь посередині обірветься, то марно віддряпався вгору. Однаково полетить з торчака назад у пекло. О, це жахливо! А тим часом тисячі й тисячі грішників видиралися з темряви над кривавим озером і один за одним піднімалися блискучою павутинкою вгору. Треба негайно щось придумати, інакше павутинка увірветься, і кантата щосили закричав: Гей, грішники! Це моя павутинка. Хто вам дозволив чіплятися за неї? Ану, спускайтеся вниз! Але тої ж миті павутинка зненацька розірвалася саме над кандатою. І він, закрутившись дзигою, швидко зник у темряві. В імлистому просторі, виблискуючи, лише висіла тоненька, райська павутинка. Стоячи на березі озера Лотосів, Будда від початку до кінця стежив за цією сценою. А як кандата каменем упав у криваве озеро, обличчя буде посмутніло і він пустився йти далі. Мабуть, жалюгідним здався йому кандата, який намагався тільки сам вилізти з пекла, але був заслужено покараний за своє черстве серце і знову опинився в безодні. А лотосу до всього байдуже. Його білий, як перлина, цвіт похитував вічиками коло ніг бути, а золотисті течинки сповнювали повітря невимовно приємними пахощами. У раю бралося до полудня. Запитання до тексту. Запитання перше: За що кандата потрапив до пекла? Запитання друге Чому Бута вирішив порятувати кандату? Запитання третє. Як мав учинити кандата, щоб павутинка не обірвалася? Запитання четверте. Зробіть припущення, де б з волі Будди обірвалася павутинка над кандатою. чи нижче нього, якби герой намагався врятувати інших грішників. Запитання п'яте. Про що роздумував Будда, спостерігаючи за поведінкою Кантати? Чому Будда засмутився? Запитання шосте. Чи буде, на вашу думку, у Кантати ще шанс вибратися із пекла? Що для цього герой має зробити?